Чи можна оформити шторами день-ніч великі вікна? Так, для цього існують вали різного діаметру, підіймаючі механізми з різним ступенем навантаження, а також кронштейни різних габаритів. Перед вами приклад двох систем. День-ніч Беста має вал діаметром дев'ятнадцять міліметрів. Використовується для невеликих і середніх вікон. Максимально по ширині може бути тисяча двісті міліметрів. Система Д Н С Б двадцять п'ять передбачає використання валу двадцять п'ять міліметрів, має більші по розміру та міцності кріплення, а також підіймаючий механізм. Така система підійде для вікон шириною до тисячі шістсот міліметрів. Кріплення систем теж різняться. В першому випадку саморізи вкручуються в отвори, які знаходяться на кронштейнах. За рахунок пластикової монтажної планки ролета з виробництва йде в зібраному вигляді. Система на двадцять п'ятому валу кріпиться на металеві кліпси. Також передбачається наявність монтажної планки. А тут ми наочно бачимо різницю в габаритах кріплень кожної системи.